Доброго деньочка. Кусочок вам своєї зелені показую. Дивіться, сьогодні день жіночого щастя. Я сама собі устроїла сьогодні, зробила щастя. Цукерочки, мандаринки, кап... зробила лате. Але хочу вам показати зовсім друге. Дивіться, була в Велмарті і подивіться, який перчик мені в очі впав. Гляньте но. Зараз положу на стіл сюди. Він називається, тут є назва. Ай. Він називається Капія. Я його взяла. От. І навіть не знала, він солодкий чи він гіркий, цей перець. Дивіться, яка красота. От. На касі кажу до дівчини: слухайте, може ви знаєте, це солодкий перець? А вона каже, ні, не думаю, що солодкий. Слухайте, в магазині не знають, що, що продають. Е, тим більше магазин Велмарт, вони повинні знати. Я кажу, це солодкий цей перчик. Ні, не солодкий. Я прийшла додому тільки що, відрізала кусочок. Дивіться, який він товстостінний. Бачите? Я дуже хотіла знайти такий сорт перцю, щоб він був такої форми. Гляньте. Це ж його е, робить овочі на, на грилі, на планчі. У мене є планча така. Це ж красота взагалі. І в баночку тако, слухайте, красиво їх позложувати можна, навіть з хвостиками. Ну, тут вже вони трошки присохли. Коротше говоря, відрізую я кусочок, якраз з дочкою говорю по телефону. Кажу, Валь, як ти думаєш, солодкий перець чи гіркий? Вона каже, солодкий, я пробую, він солодкий, слухайте. Яка красота, я така рада. І я ще бачила відео в Ютубі. Бачила, що беруть свіжий перець, ріжуть такими, он я взяла ножички, ріжуть отакими от дольками невеличкими. Взяла он я стаканчики, вже прорізала дно, бачите, о. І зараз я туди положу трошки землі і положу пару кружечків, два-три стаканчики, побачу, зійдуть чи не зійдуть ці перчики. Якщо вони зійдуть, то це буде красота. Слухайте, я не хочу ніякого перцю, отакого хочу, повну теплицю. Така смакота, такі пахучі, слухайте. Капія, сорт Капія. І я тільки що набрала в інтернеті, і за нього характеристика. Солодкий. Ой-ой-ой, я довольна така, гляньте, яка рада.
Зараз буду пробувати сіяти його. Зараз я посію. Дивіться, кружечками не вийшло мені порізати. Отак зробила. Оце стільки в ньому у цих таких стрючках. Вони не маленькі, такі гарненькі. Оце все насіннячко. Оце я його зараз і посію. Посію не по одному в стаканчик, отаку частинку у два стаканчики. Оцю частину і цю частину. Побачимо. Коротше, робимо експеримент. Вийде чи не вийде? Ну, я дуже хочу, щоб він в мене зійшов, цей перчик. Красота. Не пише в цьому, що він еф один. Ну, може, далі я погано пошукала. Не пише, що він еф один. Це не гібрид, це сорт. Значить. Отаке. Зараз я вип'ю лате, щоб не було хол... ну, щоб не холодне було. І зараз я тут займуся цим перчиком. Ну що, дивіться, вже в двох стаканчиках отако розложила. О, бачите, дуже хочеться. Кожна господинка, мабуть, таке хотіла би в себе на городі. Але гарний, як іграшковий, а дуже-дуже-дуже товстостінний і солодкий. Зараз присиплю землею, он кульочки, накрию кульочками і поставлю десь в тепле місцечко, хай він сходить собі. Ну, не зійде, то не зійде, але ж хотіло б ся. Сорт Капія. Оце сорт Капія називається. Може, якраз хоча б штуки чотири, щоб зійшло. Ну, хочеться більше, <laughs> але хоча б чотири. Ну, все, на цьому закінчую це відео коротеньке. Кому попадеться такий перчик, купляйте. Чи почекайте, чи в мене він зійде, але ж для їди теж він смачний, смачний і смачний. Всіх жіночок вітаю із Днем жіночого щастя. Всім всього найкращого, щоб все було добре.